Вітаю! В ефірі програма CityNews, проєкт, в якому ми проводимо огляд дніпровських медіа. Розпочинаємо із ситуації на Дніпропетровщині. Через ворожу атаку у Кам'янському районі сталася пожежа. Її оперативно загасили. Агресор бив по Нікопольщині з реактивних систем залпового вогню «Град», артилерії, цілив безпілотниками, скидав боєприпаси з дронів. Потерпали сам Нікополь, Марганецька, Покровська, Мирівська та Червоногригорівська громади. Не припиняв ворог бити і по Синельниківському району. Потерпали Маломихайлівська, Новопавлівська та Межівська громади. Окупанти застосовували безпілотники та каби. Російські війська завдали удару по автівці волонтерської місії «Білий Янгол» у Дніпропетровській області. Про це повідомляє телеканал D1 із посиланням на Межівський меридіан. Інцидент стався у Межівській громаді Синельниківського району. Один із ворожих безпілотників прицільно атакував автомобіль, який використовували для евакуації мирного населення з прифронтових територій. Відомо про постраждалих. Автівка «Білий Янгол» відома тим, що завдяки їй були врятовані сотні людей із небезпечних зон. Напад на гуманітарну місію став черговим підтвердженням того, що ворог свідомо б'є по цивільних. Внаслідок ворожої атаки також потерпав і Самарівський район. По Зеленодольській громаді, що на Криворіжжі, прилетіли артснаряди. По Грушівській громаді Криворізького району ворог влучив FPV-дроном. Підрозділи повітряного командування «Схід» систематично знищують вороже залізяччя в небі над Дніпропетровською областю. На Дніпропетровщині відбулася чергова Рада оборони. Важливі безпекові питання винесли на щотижневу Раду оборони. Зокрема, говорили про комплектування підрозділів, темпи мобілізації та проведення військово-лікарських комісій. Йшлося й про ситуацію на Синельниківщині. Торкнулися деяких тем, які були озвучені на нараді напередодні і потребують уваги. Прийняли спільні рішення. Саме так працюємо у тісній взаємодії. Військові, рятувальники, силовий блок, голови районів. Такий підхід дозволяє оперативно та виважено реагувати на виклики, зазначив начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. На Дніпропетровщині відбулися зустріч керівництва області з ветеранами, амбасадорами проєкту «ТитаниUA» та військовими капеланами. Такої зустрічі ми ще не проводили. Зібрали разом ветеранів та військових капеланів. Кожен з них робить важливу справу. Хтось на передовій, хтось у тилу. Але все це частини єдиного зусилля, завдяки якому тримається Україна. Подякував духовенству. Їхня присутність поруч із воїнами – це підтримка, що виходить за межі обов'язку. Вони надають силу там, де слова вже не діють, і віру там, де її найменше. Презентували священнослужителям нашу ініціативу «ТитаниUA». Наразі до неї вже долучились 177 амбасадорів. Розповіли, як плануємо масштабувати проєкт. Офіційно оголосили про реєстрацію громадської спілки «Ветеранська асоціація ТитаниUA». Вітаю, хлопці! Це визнання, це відповідальність. Так само підтримую і підписання меморандумів про співпрацю з громадськими організаціями. Важливий крок до того, щоб зусилля кожного не залишилися окремими ініціативами, а ставали частиною спільного руху. Цінний момент – вручення відзнак нашим титанам та військовим капеланам.
Це свідчення неймовірного єднання, зазначив начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
Сьогодні тут зібрались люди, за плечами яких є великий досвід. Досвід випробувань, і в кожного з нас, з вас, свій окремий шлях служіння. Дякую вам, що відкликнулись на нашу пропозицію зібратись в такому форматі. Впевнений, що сьогоднішня наша зустріч принесе користь і ветеранам, які вже відвоювали і знаходяться на мирній території України. Впевнений, що наша сьогоднішня зустріч принесе хлопцям та дівчатам тим, які зараз знаходяться безпосередньо на лінії розмежування вогню. Зібрались на базі нашого проєкту під назвою «Титани». В моєму розумінні це той проєкт, який об'єднує. Об'єднує тих хлопців і дівчат, які пройшли через пекло війни. І рахую, що наш обов'язок забезпечити як мінімум нормальні умови їхнього життя на підконтрольній нашій території. Це ми намагаємось робити спільно з нашими амбасадорами. Хлопці, ще раз, користуючись нагодою, хочу вам сказати велике дякую за розуміння, за підтримку. Ви ті люди, які пройшли війну, повернулись, але не зламались і рухаєтесь вперед.
Я сьогодні хочу подякувати, Сергій Петрович, за можливість зібратися в цьому благословенному домі. Хочу подякувати, що з вашого дозволу відзначено бойових капеланів. Вони приїдуть до військових, будуть про це розповідати, за цей дух, за підтримку. І хочу подякувати за те, що нас залучаєте до такого величного проєкту «ТитаниUA». І знаю, що наш головнокомандувач із вашою великою підтримкою все це поблагословили за участю президента нашого. І сьогодні я хочу подякувати за те, що ми маємо можливість бути поруч з нашими військовими. Не тільки там, де на передовій, де стріляють, а в тилу, де треба просто, я скажу зараз своїми словами, де треба просто людям пришивати крила, щоб вони жили, щоб вони отримували підтримку духовну, моральну, соціальну. І це те, що робить церква 24/7 сьогодні. З людьми, з вірою в серці, з вірою в перемогу в ім'я України. І висловлюю ще раз свою пошану і повагу до цього проєкту. Ми завжди будемо на сторожі таких благословенних проєктів, які під назвою «ТитаниUA». І вважаю, що це перший такий величний проєкт з вашою. Ви його народили, Сергій Петрович, я вам вдячний. З нашою, ми його тут народили в Дніпрі. І вважаю, що це приклад для великої України нашої. Бо це ще питання завтрашнього дня. А ми вже їх сьогодні розпочали сьогодні у Дніпрі. Тобто Рано чи пізно, з перемогою в наших серцях, все це колись завершиться. І ось виникають питання, а що далі? Що далі? І ось ми сьогодні вже розпочали цей проєкт. Я знаю, скільки лікується людей, скільки отримують допомогу, соціальні виплати, підтримку. От на всіх рівнях, що стосується влади. Я вам за це дуже особисто дякую, бо про це розповідають військові, про це розповідають матері. І сьогодні велика подяка від Української церкви саме за такі благословенні проекти во ім'я життя.
Подробиці дивіться у матеріалі телеканалу D1 на YouTube та Facebook сторінках. Національне агентство з питань запобігання корупції завершило перевірки декларації за 2022 та 2023 роки колишнього заступника міського голови Дніпра з питань діяльності виконавчих органів. Результати виявили низку серйозних порушень. Про це повідомляє телеканал D1 з посиланням на публікацію Національного агентства з питань запобігання корупції. У декларації за 2022 рік агентство зафіксувало ознаки недостовірних відомостей на понад 23 мільйони гривень, а у декларації за 2023 рік понад 24 мільйони гривень. Як з'ясувалося, посадовець не вказав у деклараціях інформацію про свою колишню дружину, попри наявність підстав для цього, а також належне їй майно. Йдеться про активи на понад 8 мільйонів гривень, набуті з ознаками незаконного збагачення. Наприклад, три житлові приміщення та три склад-паркінги в Барселоні, Іспанія, квартира в Дніпрі, комерційні приміщення у Дніпрі, земельні ділянки в Дніпрі та Івано-Франковській області, автомобіль Lexus RX 350 2021 року випуску, корпоративні права у трьох ТОВ. Національне агентство з питань запобігання корупції встановило, що ці придбання відбулися після офіційного розлучення подружжя, а більшість невдовзі після призначення чоловіка на посаду. Наприклад, квартиру вартістю понад 4 мільйони гривень було куплено через місяць після розлучення. При цьому в колишньої дружини не було підтверджених джерел доходу для таких витрат. НАЗК склало обґрунтовані висновки про наявність ознак кримінальних правопорушень за незаконне збагачення та недостовірне декларування. Матеріали передано до Головного управління Національної поліції у Дніпропетровській області для долучення до вже відкритого кримінального провадження. У Дніпрі в тролейбуса почали диміти гальма під час руху. Це трапилося, коли в салоні були люди, а довкола купа інших транспортних засобів. Про це повідомляє телеканал D1. Диміти гальма у тролейбуса почали на перехресті проспекту імені Дмитра Яворницького та вулиці Січових Стрільців. Транспортна гордість міськради Дніпра якраз спустилася з тамтешньої так званої гірки, коли почалося димове шоу. Вочевидь, гальма у тролейбуса настільки якісні, що не може з'їхати ні звідки, допоки вони не перегріються. Як розповів очевидець, надалі він так і рухався з купою людей в салоні і інших транспортних засобів довкола. Знайоме зло, еге ж? Проте воно нітрохи не перестало бути небезпечним, бо одних зручних сидінь і кондиціонерів замало. Бажано, аби люди виходили з громадського транспорту Дніпра живими.
У Дніпрі комунальники вирішили, що ями в асфальті суттєво покращують стан доріг, тож залишили одну з таких для водіїв. Про це повідомляє телеканал D1. Портал у пекло, чорна діра, пастка, як тільки не називають ями в асфальті на дорогах Дніпра. Комунальники за ними не встигають. Тільки-но відремонтували покриття, як вони знову з'явилися. Інколи брати та сестри благоустрою не огороджують такі провалля сюрпризи. Все для того, аби водії могли втрапити у них колесом і порадіти, що день минув не дарма. От тільки про те, що це може бути небезпечно, чомусь не замислюються. Обережними зараз варто бути на вулиці Образцова. Яма не надто велика, проте колесо цілком може в ній застрягнути. Найприкріше не сам факт ям, а те, що на ремонт дорожнього покриття з міського бюджету витрачають чималі суми. А результату нуль. Наприклад, департамент благоустрою та інфраструктури оголосив тендер на 90 мільйонів гривень. За них переможець, певно, має щонайменше встелити дороги Дніпра з золотом. Гора сміття розміром із вантажівку гниє на вулиці Робочій у Дніпрі. Навіть складно уявити, чим дихають люди в будинках поруч. Це майже центр міста. Комунальники в комі, місто тоне в багні, а реакції нуль. За чиновників навіть не питаємо. Їм у кабінетах точно не смердить, повідомили в одному з телеграм-каналів. У Дніпрі поблизу вулиці Павлова, 20, очевидці зафіксували справжній ржавий гейзер. З-під асфальту пробивався потужний струмінь води з характерним бурим забарвленням. Про це телеканал D1 дізнався з повідомлень у соціальних мережах. Стовп брудної води здіймався у висоту, заливаючи навколишню територію. Імовірною причиною аварії стало пошкодження трубопроводу або прорив старих комунікацій. Мешканці занепокоєні станом мереж і чекають на реакцію комунальних служб. Жителі закликають відповідальні служби оперативно відреагувати, адже витік води може спричинити підтоплення та подальше руйнування дорожнього покриття. У Дніпрі ураганні пориви вітру наробили чимало лиха. Про це повідомляє телеканал D1. Ураганні вітри зламали велетенські гілки декількох дерев. Перше падіння трапилося неподалік ринку Озерка, досить людного місця. Дивом ніхто не постраждав. Така ж ситуація на проспекті Науки. А також це нагадування комунальникам стосовно того, що стан дерев варто було б перевірити, навіть якщо здається, що вони не становлять загрози. Українська легкоатлетка Ярослава Магучих підтвердила свою участь у двох наступних етапах Діамантової ліги.
Про це повідомили на офіційному сайті змагань. До етапу діамантової ліги в Стокгольмі Ярослава Магучих підходитиме в статусі переможниці перших двох етапів змагань. Українська легкоатлетка перемогла на етапах в китайських Сямені та Шанхаї. Наступним етапом, на якому змагатимуться стрибунки у висоту, стане турнір в Стокгольмі. Магучих підтвердила свою участь в змаганнях, зазначивши, що не планує брати паузу для відновлення між змаганнями. Також Ярослава Магучих візьме участь і в наступному після Стокгольму етапі діамантової ліги, який пройде в Парижі. Етап діамантової ліги в Стокгольмі пройде 15 червня, а в Парижі змагання відбудуться 20 червня. Уродженець Нікополя Олексій Юркевський переміг у національному чемпіонаті заварювання кави та представить Україну на світовому етапі змагань у Швейцарії. Про це повідомляє телеканал D1 з посиланням на Перший Запорізький. Олексій Юркевський – шеф-бариста однієї з запорізьких кав'ярень. Уже понад 10 років він живе у Запоріжжі та професійно займається приготуванням кави. Перемогу хлопець здобув на чемпіонаті України, який відбувся у Львові.
Я хлопець з міста Нікополь, в якому 100 тисяч населення, де не було жодної кав'ярні, і пили розчинну каву формату 3 в одному. Став чемпіоном країни у своїй категорії і буду представляти Україну на чемпіонаті світу. Для мене це дійсно неймовірно, поділився Олексій.
У червні він вирушить до Швейцарії, щоб змагатися з найкращими бариста з усього світу. На цьому програма CityNews завершується. З вами був Олексій Доніченко. Читайте та дивіться перевірені джерела інформації. Слідкуйте за нами у соціальних мережах Facebook та YouTube. Побачимось на телеканалі D1. Слава Україні!